Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на каналі В Молитві наша Сила. Дякуємо Пресвятій Трійці за силу, даровану Пресвятій Діві Марії. Богородиця Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословен плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Дякуємо Пресвятій Трійці за мудрість, даровану Пресвятій Діві Марії. Богородиця Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословен плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Дякуємо Пресвятій Трійці за ласку і милосердя, даровано Пресвятій Діві Марії. Богородиця Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословен плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Дякую всім за спільну молитву. Також запрошую підписатись на наш канал на Ютубі «В Молитві наша Сила». Увімкніть сповіщення, щоб не пропустити нових молитв. З Господом Богом і Марією в серці.